Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо ви в лісу та у вас немає нічого, ні їди, ні води. Ну, по-перше, якщо ви побачили від якогось костра вугілля, можна, наприклад, якщо ви побачили вугілля від вогнища, то можна, знаєте, як зробити фільтр. Дивіться, наприклад, ви шукаєте якусь бутилку, обов'язково треба прополоскати. І після того, як ви помили, просто як робимо фільтр. Ну, дивіться, якщо, наприклад, ви встигли взяти бумагу, наприклад, марлю або бумагу, що ми робимо? Кладемо вугілля на марлю або бумагу, далі на вугілля кладемо наш, дивіться, далі ми кладемо на вугілля пісок, і після того, як ви поклали пісок на вугілля, накриваємо ще одним слоєм марлі або, дивіться, марлі або бумаги. І це дивіться, як ми користуємося, наприклад, а ми набираємо, ми це поміщаємо в воду і, ну, якщо, наприклад, марля, ми набираємо в ту, якщо у вас дві бутилки, ми набираємо в одну бутилку з річки воду і в другу отак переливаємо, але через марлю. От, краще користуватися марлею, якщо як зробити фільтр в природних умовах, просто запам'ятайте, якщо ви взяли, треба обов'язково, що якщо ви йдете в похід, що треба взяти? Спички, спальний мішок, палатку. Обов'язково треба взяти їжу, воду і ще обов'язково треба взяти одяг. От. І на всякий випадок взяти там фільтри, тому що якщо у вас закінчиться вода, ви ж в лісу воду ніде не купите. Просто робите з двох шматочків марлі, вугілля та піска робите фільтр і набираєте в одну бутилку воду з річки забрудненої і просаджуєте через марлю, і у вас виходить кристалічно чиста вода, і її можна пити. Далі другий лайфхак. Що робити, якщо, наприклад, ви взяли їду, наприклад, що робити, якщо Ви забули взяти, наприклад, якщо ви забули взяти спички, ну, по-перше, треба взяти два камінця та ось так довго терти, і у вас вийде іскра, та ви зможете розпалити вогнище. І просто треба багато туди палиць покласти і зможете розпалити вогнище. А якщо ви взяли сірники, як зробити, просто назбирайте, дивіться, назбирайте паличок і шалашиком вистраюєте і кладете туди всередину бумагу або марлю. От. І просто це запалюєте, і у вас розпалюється костер, і ви робите, що хочете. Хочете шашлики, хочете, наприклад, хочете сосиски, хочете там робити якісь хот-доги. От. Далі в нас третій лайфхак. Наприклад, що робити, якщо на вас нападає, що робити, якщо на вас хтось нападає в лісі? Ну, дивіться, наприклад, якщо він на вас нападає, треба негайно взяти палку та збити з ніг і отак надавлювати сильно на око, і воно випаде. Але це робити треба в випадку, якщо за вами будуть ганятися з топором або з ножем. А якщо за вами просто так без ножа і без топора, і без зброї ганяються, то можна як зробити? Якщо сильно ганяються, берете палку і збиваєте з ніг. І якщо хочуть вас порізати, то просто видавлюєте око, і відразу в цього хулігана пропаде настрій вас якось ображати. От. Далі в нас іде п'ятий лайфхак. Що робити, якщо ви з собою забули їжу? Ну, дивіться, а ми спробуємо, дивіться, що ми робимо. Якщо, наприклад, ви з собою взяли вудочку, то ми і стілець для рибалки, ми просто розкладаємо стілець і, наприклад, закидаємо вудочку і ловимо рибу. От. Нагадую, як смачно зробити не віду, а рибу, як смачно в кострі зробити. Ви просто берете рибу, коли, наприклад, присипаєте приправами, коли вона вже приготувалася, поливайте лимоном та А ще я за бажанням посипаємо якимись приправами. От. І останній шостий лайфхак, наприклад, що робити, якщо ви забули взяти, наприклад, забули взяти спальний мішок. Ну, що робити, якщо ви взяли покривало, просто лягаємо на покривало і все, і одягаємо теплу куртку і штани, і вам не потрібно буде вкриватися. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня бажаю. І це рубрика "Виживання в лісі".